Всім привіт! Мене звати Лера, Михась, кому як зручно і кому як подобається. Сьогодні доволі цікава і незвичайна для самої себе тема відео. Тема про колишнього. Як забути колишнього? Чому ми думаємо про колишнього? Готові? Тому поїхали! Перше питання. А чому ми думаємо про колишні відносини? Насправді, причини, які виявила саме я, їх декілька. А, перше, що я можу звернути увагу, це саме банальне, нам просто скучно. Нам просто нудно, нам нема чим зайнятися, ми не знаємо, чим себе зайняти, тому ми думаємо про колишнього. Чому ми думаємо про колишнього? Тому що нам скучно. Наступне – це нерозірваний зв'язок. Тут все набагато важче, тому що людина пішла, але буває таке, що людина або намьоками, або просто намагається вас повернути, або не повернути, або щось пообіцяти на майбутнє. І ми думаємо, блін, можливо, з цією людиною у нас щось і буде, але ми розуміємо, насправді, як це буде. Не буде нічого. Просто людина не може вас відпустити, але все ж таки вона хоче від вас від-, відійти, щоб ви їй не заважали. Але при цьому вона дає вам надію, що, можливо, колись в майбутньому ми ще, можливо, все ж таки будемо разом. Нерозірваний зв'язок, нас покинули. Так, як ви вже зрозуміли, зазвичай більше страдають люди, яких покинули. Тому що вони не розуміють, що з ними не так, що зі мною не так, що я не так зробила, що я могла зробити, щоб зробити краще, що я могла змінити. Прийміть той факт, що ви не змогли нічого зробити. Людина прийняла рішення, і це не в вашій зоні контролю. Ви не можете це контролювати. Це не ваш контроль, це не ваше взагалі, це не ваше рішення. Прийміть цей факт. Це вирішила інша людина, так, можливо, це виглядає егоїстично, тому що людина вирішила все за вас, але це її рішення. Просто зв'язки бувають різними. Подумайте над цим, який саме у вас нерозірваний зв'язок. Подумайте, я думаю, ви знайдете рішення. Наступне питання – це самодослідження, самоідентифікація і любов до себе. Я не припиню ніколи говорити, що якщо ви любите себе, якщо ви розумієте себе, знаєте, чого ви хочете, ви будете почувати себе краще. І само собою, що ваш колишній вже не буде так сильно вас турбувати. Тому що навіщо? Якщо у вас є ви, якщо ви зрозумієте себе, якщо ви бачите, хто ви, якщо ви знаєте, хто ви, якщо вам окей з собою, то колишніх уже не буде так сильно вас колихати. Тому важливо, навіть після закінчення відносин, особливо коли ви були таким прям співзалежними, залежними, дуже важливо приділити дуже багато часу собі. От.
Звичайно, знаходити нові хобі, звичайно, спілкуватися більше з друзями. От, дуже багато різних методів, тому що для кожного свій метод. Наприклад, мені не окей було спілкуватися з друзями, мені було окей йти кудись в розвиток. Але, звичайно, ми пам'ятаємо, що ми маємо пройти всі чотири стадії. І чого ще ми не можемо відпустити людину, це неможливість взяти за себе відповідальність. Ми звикли, те, що інша людина бере за нас відповідальність, і тепер нам якось, типу, не окей брати за себе відповідальність. А навіщо? А для чого нам брати за себе якусь відповідальність? Це не має ніякого сенсу. Ми не можемо цього зробити, і у зв'язку з цим ми не можемо відпустити людину. Я розповіла про саму тактику. Чому ми думаємо зазвичай про колишнє, чому ми не можемо його відпустити. А тепер давайте розповім одну цікаву доволі таки техніку, в цілому, заради чого ми тут і зібралися. Техніка – це якраз таки ті чотири стани, про які я говорила з самого початку відео. Перше – це стан, де ми не можемо зрозуміти того, що ну, от ми розійшлися. Друга стадія – це агресія. А на цій стадії ми кричимо, ми злимося, ми можемо обматерити, ми можемо побити, ну, як <laughs> в рамках розумного, звичайно, звичайно, це має робитися в голові. От, але не обов'язково робити це на колишньому хлопці. Або друзях, неважливо на кому. Тому що це відео касається не тільки колишніх хлопців, а ще й друзів. Це також працює. Третя стадія – це депресія. Цю стадію треба прожити от прям по максимуму. Наступне – це прийняття. Прийняття – це, скажімо так, навіть е- вдячність. Тому техніка базується на цих чотирьох почуттях. Беремо блокнот. Листок, блокнот, неважливо. Можна, звичайно, зустрітися з ним і ці всі стадії прожити, але ми виписуємо свою всю злість. Думаю, неприйняття у вас цього немає вже, тому що якщо у вас пройшов вже якийсь час, то ну, ви по-любому вже це зрозуміли, ви це вже усвідомили, ваш мозок вже це зрозумів. Тому перше, що ми робимо, це виписуємо про нього чи про неї все. Про те, що ми про нього думаємо, те, як ми їх ненавидимо, те, як ми злимося на нього. Якщо у вас є бажання, можете прямо зараз взяти блокнот і почати писати. Я буду вам допомагати, з чого можна почати. Ставите відео на паузу і дописуєте, якщо що.
Я ненавиджу тебе за те, що ти зробив. Я ненавиджу кожен шматок. Я ненавиджу кожен твій крок. Я ненавиджу в тобі все. Я ненавиджу твій голос, я ненавиджу твої очі. Я ненавиджу все в тобі. І далі ми прописуємо все, всю злість, яку ми тримаємо на цю людину. Можете поставити відео на паузу і прописати все, абсолютно все. Наступний крок – це крок депресії. Ми можемо поплакати. Мені шкода, що ти пішов. Мені дуже-дуже боляче від того, що ти пішов. Я відчуваю себе жахливо. Мені нема чого тобі сказати, але водночас я так багато хочу тобі сказати, мені боляче. Мені боляче, мені боляче, мені боляче. Мені сумно. Я не знаю, що робити далі, куди йти і взагалі як так сталося. Я відчуваю себе винною. Я відчуваю, що зі мною щось не так. Я відчуваю і пишемо далі, далі, далі. Якщо в момент суму у вас знову виникне агресія, значить, що ви ще не дописали, не доусвідомили свою агресію, ви ще не довипустили свою агресію, у вас ще є агресія. Тому можете повернутися до першого варіанту, дописати все там, потім знову вернутися до цього, до цього суму, до цієї депресивної фази. От, ви їх вже прописали. Останній, найважливіший пункт – це прощення. Можливо, вдячність, прощення, прийняття. Відпускання. Ви вже відпускаєте цю людину від себе. Я вдячна тобі за те, що ти був зі мною. Я вдячна тобі за кожну хвилинку, проведену разом. Я вдячна тобі за те, що ти зробив мене сильнішою. Я вдячна тобі за всі уроки, я вдячна за ту турботу і любов, і я вдячна. Я вдячна просто за те, що ти був в моєму житті. І пишемо далі, далі, далі. Отак от. Е, ще раз повторюсь, тому що це дуже важливо. Якщо у вас будуть е, повертатися ваші емоції, там, наприклад, від суму до агресії або від вдячності до агресії, це окей, це нормально, це добре, це прекрасно. Просто ви випускаєте ці емоції, ви даєте їм волю, ви даєте їм свободу. Звичайно, по ідеальному, по, не, по хорошому плану на кожне почуття дається там місяць-два, там, і так далі, і так далі. Але ця техніка працює, якщо ви розійшлися вже досить таки давно. Типу, ви вже прожили начебто ці всі стадії, але ви Ви не можете, ви не можете відпустити цю людину. Якщо ви тільки недавно розійшлися, то ставте собі рамки. Я проживаю зараз цю стадію, там я даю собі тиждень, щоб, наприклад, позлитися. Я даю тиждень, щоб обматюкати його всім своїм друзям і так далі, і так далі. Я даю собі там хай два тижні на те, щоб поплакати. Я даю собі два тижні, я буду просто ридати в ці два тижні. От просто буду ридати так, що в мене просто все. Я ридаю ці два тижні, мене взагалі не чіпать. І останнє ви даєте собі якийсь також час на те, щоб повністю якось віддячити цю людину, відчути вдячність до цієї людини. От, якось так. Ця техніка доволі дієва, тому що в психології це вважається нормою виходу з відносин. От. Зрозумійте спочатку, на якій ви зараз стадії, на стадії агресії, депресії і так далі, і так далі. І пам'ятайте, що будь-який час для вашого прийняття, для вашої, скажімо, вдячності, кожного свій час. І кожен проживається по-своєму. Я думаю, що вам було цікаво дивитися це відео. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па!